<coughs> Сорт жаданий на медвежому горісі. Сережки. Без. Ось така прививка без движення. При цих аномальних температурах стоїть без движения. Тут тоже трушека чи трушеса. На медвежому привита. Тоже без всяких. Ще один сорт. Хороший, ми його тільки розводимо. Стоять мертвим сном. Сережки навіть не рухаються. Черво... Ні, не червонолисний, а хуська бомба. Хуська бомба. Тоже без привита на медвежому. Вибиралися. І сорт, який весь в сережках. Шедевр. Шедевр. Тоже без всяких. Ще сорт ось жаданий. Ні цвіту, ні пилка. Сорт святковий. Все тверденьке і нема цвіту, нічого. Червонолисний і Елізавета. Чуть-чуть розм'ягчилися такі. І все. Сорт. Е, не червонолисний, сережки червоні. Тоже без движення. Всі, які привиті на медвежих горіхах. Чуть-чуть цей вроді би, ну закрите все. Всі, які привиті на медвежих горіхах, сидять мертвим сном. Сорт Караманівський. Тоже на медвежому. Привитий. І сережки. Все чітко. Зараз я піду там, де на собственному корні, а на собственному корні, на собственному корні, ну тоже Аж тріщать такі тверденькі. Немає взагалі ніякого руху. Що в сережках, що. Ні, квіточка ось вийшла. О, а пиління чи там чогось такого не наблюдається. Отак. Все, що на медвежих і не на медвежих у нас. Ні, ну є, є все. Пішло рихлення почки. О, таке. Ну ще не пилить, але стартануло. Стартануло так. Оце в мене є один такий опилитель. Вообще без дубовий стоїть. Стоїть дубовий. В основному всі пильники, які в мене зібрані, о, стоять без руху. Там вже цвіточки вилазять оці красненькі. Вон є. Повилазили, а не пилить. Отак, опилителі треба мати такі, щоб страховочні. Так. Всім пока.